Добрий день, любі малятка! Погляньте, зі мною прийшли ще друзі, зайчики. А що в них в долоньках? У одного зайчика, погляньте, та в іншого. Так, це сніжинки. А сніг у нас з'являється коли? Коли приходить красуня зима. У нас зараз зима. І в таку пору ми любимо гратися в сніжки, кататися на санчатах. Зайчики наші зловили свої сніжки, сніжинки гарні, але в наших зайчиків не вистачає санчат. І вони нас просять з вами їх їм намалювати. Ну що, ми це зробимо з вами? Так, зайчики, ми вправні малюки, пальчиками гарно працюємо і зараз для наших зайчиків намалюємо санчата. Для роботи нам знадобиться з вами аркуш паперу синього або блакитного кольору, склянка з водою, пензлик, фарби біла та коричнева, а також наші пальчики, які ми зараз з вами розімнемо. Почали. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми гратися в сніжки на лужок. Пальчики ми розім'яли, а тепер беремо пензлика, вмочуємо в водичку. Зараз ми будемо з вами проводити лінії і, з'єднуючи їх, робити наші санчата. Погляньте, у наших санчат є нижня полосочка. Ось так, дивіться, я провела. Тепер погляньте, одну лінію провела, трішки вище приклали пензлика і повели іншу лінію ось так. Тепер нам треба їх з'єднати. Ось погляньте, поставила пензлика і з'єдную ось так. Якщо не вистачає мені фарби на пензлику, я ще вмочую. А тепер будемо робити спинку нашим санчатам. Погляньте, ставлю пензлика я і, прикладаючи, так просто проводжу. О, погляньте, які санчата у нас з вами вже одержались. А санчата ж гарно у нас катаються по сніжочку. І зараз ми з вами будемо малювати сніжок. Беремо наші пальчики, вмочуємо в водичку.
Вмочуємо у білу фарбу, гарно вмочуємо. Погляньте, і будемо проставляти ось такі крапельки для наших санчат. Тому що наші зайчики люблять гратися на сніжку, і ми з вами нашими пальчиками ось такий гарний сніжочок тут малюємо. Погляньте, як гарно у нас виходить. І санчата гарні одержалися, і сніжочок падає, і ми його так чекаємо, нашого сніжочка, щоб його було у нас вдосталь. Ось така картина «Санчата» на сніжочку у нас з вами одержалась. І я сподіваюсь, що нашим зайчикам вона дуже сподобається. Зайчики наші посміхаються. Їм, мабуть, сподобалась наша робота. Вони вам кажуть до нових зустрічей!